Всім здравствуйте. Ну що ж, ще один Volkswagen EOS у нас. Ви знаєте, досить ризикована позиція в плані продажу, тому що, ну, не кидається прямо на це авто. Але відверто вам скажу, що от люди, які його купують, ми бачимо їх очі, і потім задоволення від володіння даної машини. Воно еквівалентне, я не знаю, кільком автомобілям так точно. Що ж, це такий самий-самий, я думаю, красивий автомобіль в доступному бюджеті. А ще, от, ви знаєте, досить сміливе виконання його в червоному кольорі. Воно ні на момент не насторожує, тому що, ну, це кабріолет, це біла шкіра, ну, екошкіра, давайте будемо чесними. Це красиві зрозумілі лінії, це доступність. Ну, муха, бачите, просто сидить, нічого не робить. Кш-кш. Ось, це доступна вартість обслуговування, це зрозумілий кузов, це жорстка криша або дах, це повністю всі такі звичні нам лінії. І це неймовірний кайф володіння цим автомобілем. Нагадаю, що, ну, всі деталі я напишу в описі, але не забувайте, що у вас красивий буде кабріолет з суперкомфортним кузовом, з достатнім місцем для задніх пасажирів. Воно достатньо, достатньо, повірте мені, багато бачив. В деяких моделях взагалі не можна там присісти, не те, що пересуватись. На хороших колесах, на дешевій підвісці. В принципі, да, мотор двохлітровий TSI, ну нічого, вже до нього всі звикли. Він потужний. Цьому автомобілю абсолютно вистачає, щоб, знаєте, з таким лоском десь прострелити в потоці або навіть проїхати з красивим якимось виглядом і, ну, в якусь там гірку, дасть Бог, скоро всі будемо ми виїзні, можна їздити по красивим кримським дорогам, європейським. Тому до чого це все? Що автомобіль дуже вартий уваги. Шукайте його, купуйте, особливо якщо ви молоді, або навіть вам за 45, саме час придбати кабріолет і такий, щоб можна було і взимку їздити, тому що жорсткий дах класно працює. Я відео добавлю після.
Baby, you.
По ньому не буде у вас ніяких зауважень. Хороший кліренс, відома модель. І що ж, всім дякую, що додивились. Та, машина доступна в лізинг та кредит. Автосалон LikeCars, проспект Перемоги 34. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.